Книга пророка Єзекіїля, розділ 18, вірш 20. Та душа, що грішить, вона помре. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. В цьому вірші ми знову ж таки читаємо про те, яким є гріх в Божих очах, про характер Бога і про те, що для Бога ніякий гріх не може залишитись без покарання через Його святість. Перша частина цього вірша говорить: та душа, що грішить, вона помре. І від самого початку Писання говорить нам, що Бог сказав, що платня за гріх – це смерть. Він сказав це ще Адаму і Єві. І тут в книзі пророка Єзекіїля ми читаємо те саме. Та душа, що грішить, вона помре. І це йде мова як про фізичну смерть, так і про смерть духовну, про вічну смерть, вічного відділення від святого Бога. Вічну ціну за гріх проти вічного Бога. І коли ми читаємо цей вірш, коли ми читаємо такі місця з Біблії, важливо зрозуміти, про що є наші думки. Коли Бог говорить, та душа, що грішить, вона помре, та душа, яка грішить, прийме покарання. Важливо, про кого ми думаємо. Може, ми думаємо про наших сусідів чи про політиків, не знаю, про президентів. Чи ми в такому вірші бачимо свою душу? Чи ми бачимо, що це про наші душі йде мова? Коли вірш говорить, та душа, що грішить, вона помре, чи ми розуміємо, що тут іде мова про кожного з нас? Бо кожна з наших душ є тою душою, яка грішить. Важливо, чи це те, що ми розуміємо, читаючи це. Бо ми так часто можемо дивитись на гріхи інших. Так часто розуміти, що вони мусять бути покарані. Але чи ми розуміємо, що це про нас іде мова? Про кожного з нас.
І друга половина цього вірша говорить: син не понесе кари за батькову провину, а батько не понесе за провину синову. Справедливість справедливого буде на ньому, а несправедливість несправедливого на тому буде. І весь цей розділ Господь пояснює ізраїльтянам про те, що вони будуть платити ціну за свій гріх. Вони не будуть платити ціну за провини батьків. Батьки не будуть платити ціну за провини дітей, але кожен буде платити за свій гріх. Син не понесе кари за батькову провину, а батько не пронесе за провину синову. Бо їхні думки були на чужих гріхах, так само, як і наші думки на чужих гріхах. Ми думаємо про гріхи інших, так само, як і вони думали про гріхи інших. Але Господь хоче скоригувати наше мислення. Кожному з нас треба думати про свій гріх. Бо ми не будемо нести провину, не будемо нести покарання за чужі гріхи. Але кожен з нас понесе кару за свій гріх. Повинен понести кару. Бо ми так привикли думати про інших, який той злодій чи який той обманщик. Але кожному з нас треба думати про свій гріх. Трошки нижче, вірш 23, тут продовжується, говорить Господь в вірші 23, «Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Господь Бог? Чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив?» Бог святий, справедливий, який вимагає покарання кожного гріха. Бог святий і справедливий, який не закриває очі на жоден гріх, на відміну від нас. Але ми тут читаємо ще дещо про Бога. Бог не має вподобання в смерті несправедливого. Бог не має вподобання в тому, щоб ми понесли покарання за свої гріхи. А в чому Боже вподобання? Чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив? Боже вподобання не в тому, щоб ми понесли кару за свій гріх, а в тому, щоб ми навернулись зі своїх доріг, щоб ми побачили серйозність свого гріха, особисто свого, і навернулися.
Знову ж таки, але це неможливо зробити, якщо ми будемо дивитися на чужі гріхи. Ми ніколи не побачимо свій гріх, коли ми будемо дивитися на гріхи інших людей. Треба перестати дивитися на чужий гріх, щоб свій гріх побачити. Чи я маю вподобання в смерті несправедливого, говорить Господь, чи ж не в тому, щоб він повернувся з доріг своїх та й жив? Бог хоче, щоб людина жила, щоб прийняла життя, навернулась і прийняла життя. 33 розділ цієї ж самої книги, вірш 10 і 11. Книга пророка Єзекіїля, 33 розділ, вірш 10 і 11. Дуже схожі думки тут написані. А ти, сину людський, скажи до Ізраїлевого дому, ви кажете так, говорячи, коли наші провини та наші гріхи на нас, і через них ми гинемо, то як будемо жити? І вірш 11. Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати, доми Ізраїлів? Бог святий і справедливий, знову ж таки, і він повинен карати гріх. Бо по-іншому він би не був справедливий, якби хоч один гріх лишився непокараний. Але знову ж таки ми читаємо тут, Бог не прагне смерти грішника. Не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Знову ж таки, як Бог не мав вподобання, ми читали, так само тут ми читаємо, Бог не прагне смерти грішника. І Бог закликав Ізраїль в той час у вірші 11: «Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати?» Так само Бог закликає сьогодні кожного з нас: наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати? Бо є Боже прагнення, Боже бажання не в тому, щоб ми прийняли це покарання, не в тому, щоб ми увійшли у вічну смерть, у вічне відділення від Нього, в місце, яке називається озеро Огняне, а щоб ми прийняли життя, щоб кожен з нас навернувся і жив. Це Боже бажання, це Боже уподобання.
Тільки важливо, чи воно співпадає з нашим бажанням по-справжньому. Чи наше бажання в тому, щоб ми навернулись. Ми бачимо Боже бажання – наверніться, наверніться. Чи ми хочемо навернутися? Чи нас цікавить наш гріх, від якого треба навернутися? Чи це навернення – це то, чого ми хочемо? Чи нас цікавить тільки чужий гріх? Якщо ми не побачимо, що це про нас написано, про наші злі дороги, ми ніколи не навернемося. Якщо ми будемо думати, що це про тих сусідів, чи тих, хто сидить поруч біля мене, про їхні злі дороги, а не про мої, ми ніколи не навернемося. Ми ніколи не приймемо життя, якщо не побачимо, що тут про нас написано. Якщо не побачимо, що Бог Біблії бачить нас, як тих, хто на злих дорогах, ми так і не навернемося. Римлян, розділ 5, один вірш прочитаємо. Ми читали тільки що в пророка Єзекіїля, що Бог не має вподобання в смерті грішника. Ми читали, що Бог не прагне смерті грішника. А його вподобання в тому, щоб грішник жив, навернувся і жив, бо він є люблячим Богом. І Римлян, 5 розділ, вірш 8. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ми з вами люди, і ми можемо щось сказати, і це часто не має ніякого відношення до правди, не має нічого спільного з правдою. Людина сказала, людина слово забрала, але не так Бог. Ми читали, Він не хоче смерті грішника. І Він довів, що Він не хоче смерти грішника. Він довів свою любов, коли Сина свого віддав на хрест. Це те, як Бог довів, що Він не має вподобання в нашому покаранні. Це те, як Бог довів, що Він не прагне нашого покарання, коли Він Сина свого віддав на хрест.
Ми читали, та душа, що грішить, вона помре. І Божий Син взяв на себе провину за тих грішників, які увірують в нього, щоб вони не померли, щоб вони не прийняли це вічне покарання від вічного Бога. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Бог вже довів це, коли Він Сина віддав. Бог вже довів це, коли Він Сина свого карав на Голгофському хресті. За тих безбожних грішників, які пішли злими дорогами. Але й за тих грішників, які навернуться. Чи ми серед тих грішників, які навернуться і приймуть цю Божу любов, чи ми серед тих грішників, які лишаться на своїх дорогах? Цей вибір залежить від кожного з нас особисто. Ще одне місце, Івана, 3 розділ, відомий вірш, 16 вірш, ми прочитаємо. 3 розділ, вірш 16. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Єдиний шлях, як прийняти цю Божу любов, це вірою в Божого Сина. Неважливо, чи ми знаємо цей вірш, чи ми цей вірш не знаємо. Це абсолютно не має ніякого відношення до нашого спасіння. Важливо, чи ми прийняли цей дар любові, чи ми прийняли то Боже бажання і Боже прагнення стосовно кожної з наших душ. Єдиний шлях навернутися з своїх злих доріг, єдиний шлях прийняти це прощення – це вірою в Божого Сина. Єдиний шлях, як прийняти життя, а не прийняти вічне покарання – це вірою в Божого Сина. Немає абсолютно ніякого іншого шляху, як можна навернутися від своїх злих доріг, як не через віру в Божого Сина. Немає ніякого іншого шляху прийняти життя. Бог обіцяє вічне життя кожному, хто вірує в Божого Сина. Не хто знає про Сина, не хто чув про Сина, а кожного, хто вірує в воскреслого Божого Сина. Бог обіцяє вічне життя. Вибір за нами, чи ми лишимося на своїх дорогах, чи ми приймемо цей дар любові.
Чи ми будемо дивитися на чужі гріхи, чи ми побачимо, що це я на тій злій дорозі, яка веде мене до вічного покарання? Чи ми приймемо цей дар любові? Можна його прийняти в єдиний шлях вірою в Божого Сина. Хай Господь допоможе в цьому. Амінь.